І от по вечірньому зверненні Володимир Зеленський назвав військових, які стануть кістяком нового головкомасирського. Зокрема, було згадано сімох генералів, е, в тому числі Андрій Ігнатов, екс-командир 36-ї бригади морської піхоти, один з командувачів операції зі звільнення правого берега Херсонщини. Михайло Драпатий, бригадний генерал, колишній командир 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Разом з Гнатовим брали участь в плануванні херсонської операції. Ігор Скибюк. Командир 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, начальник штабу та заступник командувача десантно-штурмових військ Павло Паліса, командир 93 ї окремої мотопіхотної бригади, а також Вадим Сухаревський, командир 59 ї окремої мотопіхотної бригади. Окремо Зеленський згадав Євгена Мойсюка, екс-командувача десантно-штурмових військ, заступника головнокомандувача ЗСУ та генерал-лейтенанта Михайла Забродського, командувача десантно-штурмовими військами. Цікаво, що останні генералів – це люди з команди Залужного. З Авродським, залужний писав спільні військово-аналітичні матеріали для фахових іноземних журналів. Зокрема, ну і ще додам, що генерал Михайло Драпати, який входитиме до команди головнокомандувача Сирського, був у БМП, яка проривалась через сепаратистські блокпости у Маріуполі. Саме ця машина за командою тоді ще майора Драпатого першою перескочила штучні загородження противника і переможно промчала вулицями Маріуполя.